У міста є я. Саме під такою назвою презентували книгу в Івано-Франківську. У ній розповідається про те, як функціонують сучасні міста та як їх змінюють технології. Детальніше розкаже наша Вікторія Резун.
Книга «У міста є я» написана для дітей. Проте щось нове та цікаве у ній може знайти кожен, незалежно від віку, каже її авторка Ірина Озимок.
Вона розповідала про те, як функціонують міста у дуже позитивному ключі, так, як робити якісь зміни, чому важливо сортувати сміття, економити воду, чому важлива термомодернізація будівель, але цікавою дитячою мовою. Хто такий мер і як формується бюджет.
На презентацію завітала Ольга. Жінка вже знайома із цим виданням. Каже, його важливо вивчати дітям.
Авторка надзвичайно детально переказала дітям те, як вони можуть почати зміни у своїй громаді, як вони можуть почати творити щасливе майбутнє свого міста, і допомогла їм зрозуміти функціонування того самого міста. Так, це те, що ми завжди забуваємо розповісти нашим дітям всій метушні щоденній. Ми просто біжимо, щось робимо, не пояснюючи дітям, чому, як і для чого.
Видали книгу ще у двадцять першому році. Наразі її перевипустили, додавши ще чотири розділи.
Про розділ про війну, про природу у місті, тому що це теж дуже сильно відповідає запиту і цим екологічним змінам, які є в глобальному світі. Ми додали розділ про міста-побратими, який називається «Міста теж дружать», тому що це теж, перекладаючи з дорослого життя, ми побачили, що міста-побратими зараз дуже допомагають. В інших частинах є також завдання, де, наприклад, дитина має щось зробити. Так? Чи знаєш ти, на що йде найбільше коштів з бюджету твого міста і на що би ти сам видав ці кошти. Так?
За ініціативи вчителів цю книгу впровадили у навчальний процес у понад тридцяти школах України.